Привіт з Демпнік у Кракові! Мене звати Уляна і це Хвилина з ес де ем. Зараз ми у храмі святого Станіслава Костки, модерністичній однонавній церкві, спорудженій у формі латинського хреста. Вона була збудована у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, а висвячена тисяча дев'ятсот тридцять восьмого. У дитинстві сюди ходив молитися майбутній папа, покровитель ес де ем, святий Іван Павло Другий. І вже молодий Кароль Войтила саме тут, у цій самій церкві, незадовго після того, як став священником, відслужив свою першу літургію. Цього тижня ми запрезентували нову погодну службу погодинка крапка пе ел, яка без сумніву стане у пригоді кожному паломнику, який приїде в кінці липня до Польщі. Сервіс, серед іншого, пропонуватиме вам, у що вдягнутися, в залежності від погодних умов. Тут можна переглянути коротко та довготермінові прогнози, з'ясувати рекомендовану кількість води, яку треба випити при певній температурі. Також є окрема інформація про застереження, можливі за певної погоди. Для українців сервіс доступний англійською мовою. Це була «Хвилина з ес де ем» з найважливішими новинами цього тижня. Пам'ятайте, що четвертого липня ми відзначатимемо День пам'яті блаженного П'єра Джорджіо Фрасаті, мощі якого можна буде відвідати під час ес де ем у Домініканській церкві у Кракові. Будь ласка, продовжуйте молитися за нас. До зустрічі наступного тижня!